А що це означає обезкуражити когось? Воно пов'язано з англійською мовою. І англійською це буде discourage. Але давайте по шматочках розберемо це слово. Courage – це хоробрість.
Men don't follow titles, they follow courage.
Казали ще кураж. А якщо відкинути частку К, залишається rage. В словнику написано, що це гнів, ярість. А хіба ми не кажемо войти в раж? Навіть Мулін Руж означає червоний млин. Червоність, мені здається, пов'язана з гнівом. Як знаєте, тканина для бика. Тому і rage – гнів, courage – кураж, коли з'являється ця хоробрість, коли людина вип'є алкоголю, да, і вже нічого не боїться. А discourage – це збивати оцю хоробрість і відбивати будь-яке бажання, наприклад, щось вивчати чи кудись поїхати. I was discouraged. Я був розчарований, вже не хотілося, відбили це бажання, що дуже часто відбувалося в радянській школі. Тому вивчайте англійську з бажанням, з натхненням і не забувайте be curious, будьте допитливими. З вас лайк. До побачення.